Зіна, що мені робити?
Що? Що такое?
Закопати його чи викинуть?
Кого?
Котика.
І смішно, і грішно. Саме так можна описати ситуацію з кладовищами для тварин у Рівному, а точніше, їхню відсутність. Протягом тривалого часу питання, де хоронити улюбленців, не підіймалося. Втім, люди, які мають хоча б одну домашню тварину, кажуть, питання гостре та потребує вирішення.
Вони повинні бути. Тому що якщо людина заводить тварин, вони стають дійсно членом сім'ї. І хочеться тоді прийти, постояти, подумати. Ця тваринка зі мною жила кілька років, а зараз її немає.
Має бути або кремація, має бути або місце відведене, де похоронити. Знову ж таки, собачки можуть різним хворіти, від різного помирати. Тому тут має бути, я ж кажу, або кремація, або окремо відведене місце. Тому що, знову ж таки, можуть техніка якась це все розкопати.
Загалом це, напевно, неправильно. Напевно, все ж таки мають бути такі кладовища. В Києві вони є.
Разом з тим, керівниця ГО «Еко Рівненщина» Алла Лосік зазначає, що захоронення тварин будь-де може мати негативний вплив на довкілля.
Є теоретичне розуміння науковців, які стверджують, що під час розкладання матерії вона виділяє певні яди і так далі. Коли немає контролю над чимось, то треба створити зони, які ти можеш стовідсотково контролювати і розуміти, що негативного впливу з цієї території точно не буде на довкілля. Тому, напевно, варто замислитись про те, щоб були місця для поховання правильно відведені, ну і кремація тварин.
Кладовища для тварин є у багатьох цивілізованих країнах світу. Україна не виняток. Такі цвинтарі є, наприклад, у Києві та Харкові. У Рівному ж їх не створюють, оскільки, як зазначає начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, немає запитів від жителів міста.
Не до нас, до департаменту, не до відділів ніхто не звертався, власне, з таким питанням чи побажанням щодо створення такого кладовища. І станом на сьогодні спеціалістами вивчається це питання, власне, в юридичній площині, як ми можемо його створити і чи ми можемо взагалі таке створювати, як воно повинно функціонувати.
Попри те, що кладовищ для поховання тварин у Рівному немає, штраф за неправильне поховання є.
Згідно статті 14 Закону України про утримання тварин у населених пунктах передбачено, що поховання трупів тварин у спеціально невідведених для цього місцях забороняється. В іншому разі за порушення встановлених норм поховань тварин несе за собою притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 152 КУпАП. Відповідальність у вигляді штрафу від 340 до 1360 гривень.
То що робити з улюбленцями після смерті, невідомо. Маємо надію, що після звернень громадян кладовище для тварин у Рівному все ж з'явиться. Лілія Мазур, Денис Коломис, Богдан Корп'як, телеканал ITV Media Group.